Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості прийшла жихарка. Давайте їй допоможемо назвати цифри. 1, 2. А жихарка для вас підготувала загадку. Слухайте її уважно. В мене є три кольори. Не для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це таке, малята? Світлофор. Правильно, світлофор. Давайте назвемо кольори світлофора. Червоний, жовтий, зелений. А на яку геометричну фігуру схожі кольори? Так, на круг. А скільки ж кольорів у світлофора? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три кольори. Ось так виглядає цифра 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок.
А зараз, малята, давайте спробуємо викласти цифру 3 із нитки або із стрічечки.
А як же ми з вами отримали цифру 3? Один вогник, плюс ще один вогник і плюс ще один вогник. Три вогника. Так і утворилася цифра 3. У цифровому ряді цифра 3 стоїть після цифри 2. Давайте з вами назвемо цифровий ряд. 1, 2, 3. Перша цифра, яка стоїть? 1. Вона скільки предметів позначає? 1. А наступна яка цифра? 2. Вона скільки предметів позначає? 2. Після двійки іде цифра 3, яка позначає 3 предмети. А зараз допоможіть, будь ласка, жихарці відповідно до цифр розставити картинки. До цифри 1 ми поставимо картинку з грибком. Чому? Тому що на картинці один предмет, цифра 1. Молодці. До цифри 2 ми поставимо картинку з корівками. Чому? Тому що на картинці дві корівки, два об'єкти. Так, а до цифри 3 картинку, де зображено три їжачка.
Молодці, малята! Так хто до нас приходив в гості? Жихарка. Які ми цифри сьогодні з вами повторяли і вивчали? Цифру 1, цифру 2 і вивчили яку цифру? 3. Молодці!